Є відеозвернення однієї із мам третього класу з приводу поборів в нашій школі. От ми хотіли роз'яснити цю ситуацію, яка вона є. Як ми її бачимо? Я, як голова батьківського комітету в нашому класі, це в нас п'ята паралель, уже, вже чотири роки ми збирали кошти, але це були кошти добровільні, добровільна допомога на ремонт нашої школи. Хто, я сама тут навчалася, навчалися дві моїх сестри, мій племінник, уже моя дочка. Тобто не один рік ми бачимо, як розвивається ця наша школа. І бачимо, які зміни відбуваються тут. І дійсно зміни колосальні. Я думаю, що батьки мене підтримують і розкажемо, що відбулося в нашій школі.
Так. Так. Наші діти знаходяться в школі більшу частину дня. І тому ми вважаємо за потрібне здійснити їм якісь належні умови, щоб їм було удобно сидіти, щоб в них було все необхідне для того, щоб вони навчались тут, розвивалися, адже вони тут виростають, розвиваються, формуються і закінчують, і виходять уже велике життя. І директор не збирає сам особисто ці гроші. Та ті копійки, які ми складаємо, він за це відповідає за кожну копійку на загальних шкільних зборах. Адже всі пам'ятають, яка була школа до того, як став господарем наш Володимир Васильович. Пам'ятаєте, що робилося, що ввечері не можна було біля одинадцятої школи взагалі пройти, були наркомани, було тут грязно, було все, що хочеш. Зараз в нас є охорона, ми спокійні до вечора, до кінця навчального дня, як наші діти вчаться. Ми спокійні знаємо, що тут завжди чисто, що сюди на, на, насправді вже можна прийти, віддати свою дитину і залишитись весь день спокійним.
Незадоволені завжди були, будуть, є.
Будуть. Да.
У нас, наприклад, тисячу скільки? двісті дітей в школі?
Найбільша школа, да.
Більше. Відповідно, два рази більше батьків. Зрозуміло, що незадоволені одиниці будуть, але чому ми маємо чого будувати, <clears throat> влаштовувати погоду в нашій школі тільки за тих, хто чимось незадоволені? Вона незадоволена в школі, вона незадоволена вдома, на роботі та будь-де. Просто чому ми маємо на них рівнятися? Чого і за одиниць псувати життя іншим? Вчителям, директору, дітям, які на це сказують.
Ми відчиталися у першому класі менший, а у восьмому старший.
Ну, у мене дитина
І я пам'ятаю, коли вела я в перший клас старшого вже тепер, да?
старшого
І потолок, вода просто текла на підлогу, технічки збирають, дощ іде, дощ іде не на дворі, а дощ іде в школі.
Да. в школі.
А які були туалети, до них не можна навернутися. Замінюються повністю всі труби, замінюється все. Тепер туалети, вибачте, можливо, не в кожного і вдома такі. Того, щоб прибрати.
Їдальня, яка була, яка стала, актовий зал, який був, який став, спортивні зали відремонтовані, які це колосальні кошти.
Малий спортивний зал відремонтований.
І, звичайно, ми мусимо допомогти, тому що важко країні.
І школа пропаде просто.
Допомоги від держави немає.
Да, і школа просто пропаде без наших копійок, тому що те, що ми збираємо порівняно з іншими закладами, я не вважаю, що це велика копійка. Ми збираємо мінімум.
Давайте, давайте подивимося ті кошториси, кошториси, які виділяє держава. Що зараз виділяє для дітей держава?
Що за них зробиш, да.
Нічого не виділяє. Ні миючі, ні посуд, ні канцелярію, нічого не виділяє. Ту саму крейду вчителі купляють. Що виділяє держава? І це, це є ще в депутата якийсь е, капля цієї совісті піднімають питання про те, це наші кошти, ми їх віддали, ми їх добровільно віддали.
Моєї школи, і я взагалі була незадоволена тим, що пішла мова про те, що з нас вимагають кошти. Дитина в мене навчається вісім років, за вісім років мене ніхто за вуха за ці гроші не тягнув. І я особисто зі спокійною душою віддавала ці гроші і була впевнена, що вони підуть туди, куди потрібно дійсно цій школі, щоб моя дитина вчилася і закінчила цю школу, і школа залишилася гідно ще для наступних поколінь. І дай Бог, щоб, звісно, і діти мого, моєї вже дитини пішли до цієї школи, і вона, дай Бог, щоб стояла і все продовжувалося якнайкраще.
Я считаю, директор этой школы достаточно делает для школы это, и тому, ну, несправедливо будет, если его уволят или еще кого.
Кошти на ремонт школи, сума, яка має збиратися, оголошується на загальнобатьківській конференції. І суму цю оголошує не директор, а оголошує голова батьківського комітету.
Так.
З кожного класу, з кожної паралелі є представники батьків, які е, совітуються, в них є свої збори, і вони оголошують цю суму для батьків, е, які виховують одну дитину, двох і більше. Це є різні суми, і це є сума добровільна, добровільні внески, які вносяться. Потім батьківська конференція і цей батьківський комітет загальношкільний, вони ведуть е, протоколи про збори коштів, про їх витрату. Це не директор їх витрачає, витрачає батьківський комітет разом з директором, тому що директор відповідає за матеріальну, е, матеріальні статки школи, відповідно, і за її цілісність, так, і все, що в ній відбувається. Тому е, він, звичайно, є головною дієвою особою, але за кошти відповідає також і батьківський комітет, це одинадцять чоловік і плюс голова.
Батьки, які цікавляться життям своїх дітей, то вони приходять в школу і бачать самі, які відбуваються зміни, як змінюється спортзал зі старого на нового, які відбуваються зміни в їдальні, в залах актовому, в туалетах саме головне, тому що, ну, про це ніхто не говорить. А чому? Тому є такі школи, що туалети на дворі. В нас, слава Богу, дітки ходять в нормальних затишних туалетах, там, де завжди прибрано, чистенько. Але це, щоб підтримувати, треба мати чим це підтримувати. Тому ми, батьки, маємо допомагати школі, оскільки держава не хоче цього робити чи не в змозі, як вони говорять.
На завершення ми хочемо нашу державу, наших депутатів, нашого мера, всіх попросити. Будь ласка, щоб ми не здавали оці копійки, бо для мене це копійки, да, дійсно. Допоможіть нам, візьміть під крило нашу школу і забезпечте всім, щоб наші діти тут не просто пробували, не скниріли, а щоб вони дійсно мать- мали і бачили те, що вони зараз бачать з нашим директором і з нашою малесенькою підтримкою.
Забезпечте.
Сокирського Володимира Васильовича прекрасним директором, справжнім господарем, і будемо відстоювати його і нашу одинадцяту школу.